На прохання Петра Юрійовича, крім міського голови, відгукнувся й депутат міської ради Валерій Онопрієнко, в окрузі котрого мешкає ветеран, надавши невелику матеріальну допомогу сім'ї колишнього партизана.
Власне, з цією родиною я вже давно знайомий, тому що під час наших заходів от, маліковських, внутрі мікрорайонних, внутрірайонних свят ми зустрічаємось дев'ятого травня, ми з ними зустрічалися.
Як відзначив Володимир Дебой, робити добрі справи завжди приємно, особливо якщо вони стосуються наших батьків і дідів, котрі віддавали задля нас своє життя.
Напевно, це щасливий день, коли ти його починаєш з доброї справи, коли ветерану війни, інваліду першої групи, партизану, чорнобильцю можна дати ну, невеличку радість, яку ми сьогодні можемо дати їх діти-внуки, вручивши той слуховий апарат.
На сьогодні усі пільгові категорії населення знаходяться під юрисдикцією держави. Проте, на жаль, не завжди у держбюджеті вистачає коштів для надання усіх необхідних послуг і пільг.
Функція захисту дітей чи ветеранів війни сьогодні є функція держави. І, безумовно, вона не фінансується в повному обсязі. Безумовно, сьогодні є черга. Не всі ті пільги, які потрібні, виконуються. Але ми намагаємося сьогодні і за рахунок трошки місцевого бюджету. Це для нас непідйомна ноша. І за рахунок спонсорів, і з допомогою депутатів ці питання вирішувати.